Вітання! Сьогодні ми занурюємося в розмову з астрофізиком-практиком, аналізуємо матеріал, що торкається, ну, таких найглибших таємниць космосу. І наше завдання – спробувати виловити найцікавіше. От чи є у Всесвіту край, що воно таке оця темна матерія та енергія, як народжуються чорні діри, ті, що побільше, ті, що поменше, ну і, звісно, чи одні ми тут, а ще пульсари, що в них особливого. Спробуємо пройтися по ключовим моментам інтерв'ю. Гаразд, давайте тоді почнемо з бази. Наскільки великий наш Всесвіт? Є в нього межа чи ні? І тут одразу, як я розумію, така собі інтрига. Точної відповіді наука ще не дала. Правильно?
Саме так. Це все ще, знаєте, предмет дискусії. В інтерв'ю, до речі, є дві дуже наочні аналогії, щоб це якось, ну, уявити собі.
Цікаво.
Перша, уявіть таких собі двовимірних істот, вони живуть на поверхні величезної кулі, яка постійно роздувається. От для них їхній всесвіт, тобто поверхня, він же безмежний. Куди не повзи, краю нема.
Логічно.
Але площа цієї поверхні хоч і зростає, вона ж завжди скінченна. Тобто виходить парадокс – їхній світ одночасно і безмежний, і має скінченний розмір. А другий момент – це обмеження швидкості світла. Ну, ми ж, дивлячись на далекі галактики, бачимо їхнє минуле.
Так, чим далі, тим давніше.
От. І теоретично можна зазирнути так далеко, що побачимо часи, коли галактик ще просто не існувало. А далі все. Світло від ще давніших подій, воно просто не встигло до нас дійти за все час існування Всесвіту.
Тобто виходить, що навіть якщо сам Всесвіт, ну, скажімо, нескінченний, то та частина, яку ми можемо побачити, вона завжди обмежена цим горизонтом.
Абсолютно вірно, є горизонт видимості, межа спостережень. Те, що за ним, ми не бачимо, поки що, принаймні. Значить, об'єм Всесвіту, який ми можемо спостерігати, він точно скінченний. А от чи скінченний весь Всесвіт – це вже зовсім інше питання.
Звідки вони взагалі в теоріях з'явилися?
М-м, вони виникли, скажімо так, через нестиковки, коли астрономи почали дуже точно міряти відстані у Всесвіті різними методами.
Різними. Це як?
Ну, наприклад, дивляться на цефеїди, це такі зорі, що пульсують з чіткою залежністю між періодом і яскравістю. Або на наднові певного типу, вони вибухають приблизно з однаковою максимальною яскравістю, їх видно дуже далеко. І є ще червоне зміщення, тобто наскільки світло віддалених галактик почервоніло через те, що вони від нас віддаляються разом із розширенням Всесвіту. Це показує швидкість віддалення, а отже, за законом Габла, і відстань.
І що? Ці методи почали давати різні цифри.
Саме так. От коли порівняли відстані, виміряні за яскравістю наднових, із тими, що випливали з їхнього червоного зміщення, результати, м'яко кажучи, не зійшлися.
І от, щоб пояснити цю розбіжність в рамках існуючої моделі, теоретики й сказали, а давайте припустимо, що у Всесвіті є щось невидиме. Так і народились гіпотези. Темна матерія, яка додає гравітації, впливає на рух зірок у галактиках і галактик у скупченнях, і темна енергія, яка діє навпаки, як якась антигравітація, і прискорює розширення Всесвіту.
Тобто їх ніхто не бачив, це просто, ну, спосіб звести кінці з кінцями в розрахунках.
Власне так, і от астрофізик в інтерв'ю згадує бритву Оккама. Ну, принцип, що не треба вигадувати зайвих сутностей без крайньої потреби. І він так скептично ставиться, а чи не є ці темні матерія та енергія саме таким множенням сутностей? Бо ми вводимо дві абсолютно нові, незрозумілі компоненти, щоб пояснити спостереження. Щодо темної матерії, до речі, є альтернативні ідеї, наприклад, первинні чорні діри, що могли утворитися одразу після Великого вибуху. А от що таке темна енергія і як її перевірити експериментально, це ще складніше питання.
Тобто це поки що більше схоже на такі теоретичні милиці. Цікаво, а що тоді з альтернативними моделями самого Всесвіту? Ось у матеріалі згадується теорія циклічного Всесвіту. Це щось зовсім інше?
Так. Це така, ну, досить радикальна ідея, яку, як згадується, підтримував колега астрофізика. Суть у тому, що наш Всесвіт не просто один раз виник і розширюється вічно, а проходить через нескінченні цикли – розширення, потім стиснення, потім знову великий вибух, точніше великий відскок, і знову розширення.
Стиснення. Але ж куди все дівається? Не в одну ж точку?
От саме, це ключовий момент. За цією теорією, під час фази стиснення всі чорні діри, що утворилися за мільярди років, починають масово зливатися одна з одною.
Ага, як ті, що реєструє Лайго.
Так. І ми ж знаємо завдяки Ліго, що при слитті чорних дір велетенська частина їхньої маси, іноді десятки відсотків, перетворюється на енергію гравітаційних хвиль і випромінюється геть. Тобто Всесвіт під час стиснення, він ніби худне, втрачає масу. І це, за цією теорією, не дає йому сколапсувати в сингулярність, в одну точку. Стиснення зупиняється, коли маса стає недостатньою для подолання якихось квантових ефектів і починається новий великий відскок. Розширення починається з дуже щільного, але все ж скінченного стану, можливо, розміром у десятки чи сотні світлових років.
М-м, звучить елегантно. А чи дає ця модель якісь переваги? Може, вона пояснює щось, що стандартній моделі не під силу?
Її прихильники вважають, що так. Наприклад, є дві великі загадки в стандартній космології. Перша – це дуже масивні галактики, які ми бачимо напроч рано після Великого вибуху. Ну от, як вони встигли так швидко вирости?
Справді, з чого?
А циклічна модель каже, а може, надмасивні чорні діри з попереднього циклу якось пережили відскок, і вони стали готовими зародками, центрами тяжіння, навколо яких нові галактики наросли дуже швидко.
Друга загадка – чорні діри середньої маси. Це такі, що мають масу в сотні або тисячі разів більшу за Сонце. Вони завеликі, щоб бути просто залишками зірок, але й замалі для ролі надмасивних чорних дір у центрах галактик. Звідки вони взялись?
І що? Циклічна модель їх пояснює?
Так, вона каже, що вони могли утворитися цілком природно під час фази стиснення, коли менші чорні діри зоряних мас масово зливалися. І що найцікавіше, детектор LIGO якраз постійно реєструє злиття чорних дір саме таких, середніх мас.
Стривайте. Тобто оці гравітаційні хвилі, які ми зараз ловимо від LIGO, вони можуть бути відлунням зіткнень з попереднього циклу Всесвіту. Це ж це просто фантастика якась. А перевірити це хоч якось можна?
Ну, є ідеї. Одна з них, яку обговорювали, це пошук таких собі реліктових нейтронних зір, тих, що пережили попередній цикл. Під час стиснення, коли Всесвіт був гарячим і щільним, потужне гамма-випромінювання могло буквально здерти з них частину маси.
І якими б вони були?
Вони мали б бути дуже старими, можливо, навіть старшими за вік нашого циклу Всесвіту. Мали б аномально малу масу, меншу за сонячну, повільно оберталися б і були б розкидані по всій галактиці по гало, а не сконцентровані в диску, як звичайні нейтронні зорі. Якби вдалося знайти таку популяцію, це був би дуже сильний аргумент. Але, як і каже астрофізик в інтерв'ю, головне – це експеримент, а не віра.
Зрозуміло. Добре, давайте повернемось до більш такої загально прийнятої картини. Інфляційний всесвіт. Ідея про оте надзвичайно швидке розширення одразу після Великого вибуху. Вона ж начебто добре пояснює, чому Всесвіт такий однаковий у всіх напрямках, однорідний. Але чи правда, що з неї випливає, ніби десь там існують нескінченні копії?
Ну, сама теорія інфляції, як фізична теорія, цього напряму не стверджує. Це вже радше такий філософський висновок, який роблять, якщо припустити одночасно дві речі. Що Всесвіт справді нескінченний і що інфляція створила нескінченну кількість різних ділянок з усіма можливими варіаціями початкових умов.
Тобто це не прямий наслідок теорії?
Непрямий. Як і зазначається в матеріалі, це більше схоже на наукову фантастику, яка випливає з припущення про нескінченність, а не на щось, що безпосередньо випливає з рівнянь самої інфляції.
Гаразд. Але сама ідея такої величезності, яку припускає інфляція, вона просто змушує думати. Якщо Всесвіт такий гігантський, ну невже ми тут одні? І тут розмова логічно переходить до одвічного питання, яке теж порушується в матеріалі «Пошук позаземного розуму» СЕТІ.
Чому досі нікого не знайшли? Оцей парадокс Фермі.
Так, це справді велика загадка. В інтерв'ю згадується шкала Кардашова, класифікація цивілізацій за тим, скільки енергії вони споживають.
Пам'ятаю так.
Тип один використовує всю енергію своєї планети. Ми, до речі, ще не там. Їхні сигнали, навіть випадкові, як наші радіопередачі, можна зловити тільки дуже зблизька. Ну, може, п'ятдесят-сто світлових років. Тип два використовує всю енергію своєї зірки, наприклад, збудувавши гіпотетичну сферу Дайсона навколо неї.
Шукали такі.
Шукали. Дивились на мільйони зірок в інфрачервоному діапазоні, чи немає десь дивного інфрачервоного джерела без видимої зірки. Поки марно. Були загадкові об'єкти, як ес ес чотириста тридцять три, що спершу здавалися кандидатами, але потім знайшли природні пояснення там – акреційний диск навколо чорної діри чи нейтронної зорі. Ну і тип третьої цивілізації, що використовує енергію цілої галактики. Колись, у шістдесятих, коли відкрили квазари, надзвичайно потужні джерела енергії дуже компактного розміру, теж були думки, а може це вони? Але потім у сімдесятих стало зрозуміло, що це активність надмасивних чорних дір у центрах галактик. Вони дуже ефективно перетворюють масу речовини, що на них падає, на випромінювання.
Виходить, усі ці цілеспрямовані пошуки сигналів чи якихось там мегаструктур, вони поки що безрезультатні.
За даними з інтерв'ю, так. І схоже, що ентузіазм професійних астрономів щодо SETI, він, ну, значно зменшився. По-перше, каже астрофізик, немає якихось нових проривних ідей, як саме шукати. Що шукати? По-друге, це просто дуже дорого.
Дорого.
Надзвичайно. Час на великих телескопах коштує шалених грошей. Там наводяться приклади. Доба спостережень на Габлі – це мільйони доларів. Година на великому наземному радіотелескопі – десятки тисяч доларів. І ніхто не дасть такі величезні ресурси на проєкт з абсолютно невідомими шансами на успіх. Тому SETI зараз – це часто або якийсь побічний продукт інших досліджень, або справа ентузіастів на менших інструментах. В інтерв'ю згадується дуже показова історія радянського астрофізика Шкловського. Він спочатку був великим оптимістом, вірив, що життя і розум мають бути поширені у Всесвіті. Але після десятиліть пошуків і відсутності будь-яких доказів він дійшов до протилежного висновку. Скоріш за все, ми самотні. Також критикується відома формула Дрейка, яка намагається оцінити кількість цивілізацій в галактиці. У ній занадто багато параметрів, які є просто ймовірностями, і ми не маємо жодного уявлення про їхні значення. Можна підставити одні цифри – отримати мільйони цивілізацій, підставити інші – отримати одну, тобто нас. Толку від такої формули небагато.
Звучить дещо сумно, але, мабуть, реалістично.
Гаразд. Давайте тоді перейдемо до об'єктів, які ми точно бачимо і які вражають не менше. Пульсари. Що це за такі дивовижні космічні маяки?
Пульсар – це, по суті, нейтронна зоря, яка дуже швидко обертається. А нейтронна зоря – це те, що може залишитися після вибуху масивної зірки, як наднова. Коли в зорі закінчується паливо, її ядро колапсує під власною гравітацією.
Стискається.
Дуже сильно стискається. Настільки сильно, що тиск просто вдавлює електрони в протони, і вони перетворюються на нейтрони, уявіть собі. Маса, як у нашого Сонця, або навіть у півтора-два рази більша, стиснута до розмірів невеликого міста, діаметром кілометрів двадцять, може двадцять п'ять.
Неймовірно.
Щільність просто шалена. Це називається нейтронна речовина. Вона чинить опір подальшому стисненню. Якщо початкова маса ядра була ще більшою, то навіть тиск нейтронної речовини не витримує і все колапсує далі в чорну діру. Так от, ця нейтронна зоря зазвичай має дуже сильне магнітне поле і обертається. Із її магнітних полюсів вириваються вузькі пучки радіохвиль або іншого випромінювання. Коли зоря обертається, ці пучки промітають космос, як промені маяка.
А і якщо такий промінь випадково потрапляє на Землю?
То ми бачимо короткий, дуже регулярний імпульс радіовипромінювання. Пульс, звідси й назва пульсар. Оскільки обертання нейтронної зорі дуже стабільне, ці імпульси приходять з вражаючою точністю.
Астрофізик в інтерв'ю згадував просто шалені швидкості обертання до семисот обертів на секунду. Як така маса може так швидко крутитися? Це ж не дзига.
Це класичний закон збереження моменту імпульсу. От як фігурист, коли притискає руки до тіла, починає обертатися набагато швидше. Так само і тут. Ядро зірки до колапсу було величезним, мільйони кілометрів у діаметрі, і оберталося відносно повільно. А коли воно стиснулося до якихось двадцяти кілометрів, тобто в сотні тисяч разів, то швидкість обертання так само зросла в сотні тисяч разів.
Вражає. А яка від них практична користь? Ну, крім того, що це просто дуже цікаві об'єкти. Згадувалася навігація, годинники.
Так, пульсари – це, мабуть, найкращі природні годинники у Всесвіті. Їхній період обертання може бути відомий з фантастичною точністю. В інтерв'ю згадується, здається, до п'ятнадцяти знаків після коми. Це робить їх ідеальними для кількох речей. По-перше, це унікальні природні лабораторії. Вони дозволяють вивчати поведінку матерії в екстремальних умовах, надвисока щільність, надпровідність, надтекучість нейтронної речовини.
А спостереження за пульсарами, що входять до подвійних систем, обертаються навколо іншої зорі або навіть іншого пульсара, дозволяють перевіряти ефекти загальної теорії відносності Ейнштейна в сильних гравітаційних полях.
А навігація? Як це може працювати?
Ідея в тому, щоб створити таку собі систему космічного джі пі ес для далеких польотів. Якщо ми знаємо точні координати на небі і надзвичайно точні періоди обертання багатьох пульсарів, то космічний апарат може вимірювати точний час приходу імпульсів від них. Аналізуючи невеличкі зміни в часі приходу, доплерівське зміщення, можна визначити швидкість апарата, а за абсолютною затримкою сигналу відносно передбачуваного часу – відстань до пульсарів, а отже й своє положення. Теоретичні розробки таких систем були, але от автор інтерв'ю зазначає, що про практичну реалізацію, принаймні в Росії, йому невідомо.
І наскільки я зрозумів, сам астрофізик, з яким було інтерв'ю, він особисто доклав руку до відкриття багатьох нових пульсарів. Там цікава історія про його підхід.
І наукової винахідливості. Він розповідає, що після захисту дисертації вирішив зайнятися саме пульсарами. Але швидко зрозумів, що його радіотелескоп, хоч і модернізований, за чутливістю все ж поступається великим американським чи австралійським обсерваторіям, які на той час відкрили більшість відомих пульсарів.
І що ж він придумав?
Він застосував нестандартний підхід. Замість того, щоб робити короткі спостереження окремих ділянок неба в пошуках нових пульсарів, він вирішив використати дані рутинних щоденних оглядів неба, які телескоп робив для інших завдань. І він зібрав ці дані за, уявіть собі, за десять років.
Десять років щоденних даних – це ж величезний масив.
Величезний, але це дозволило йому для кожної точки неба, яку телескоп спостерігав багато разів за ці роки, накопичити сигнал. Це ніби зробити фотографію з надзвичайно довгою витримкою. Еквівалентна тривалість спостереження для кожної точки склала близько двохсот годин, тоді як у типових пошукових оглядах це було п'ять-десять хвилин.
Тобто чутливість зросла в рази.
В сотні разів. І результат не забарився. За допомогою цього методу було знайдено близько двохсот нових пульсарів, переважно дуже слабких, які інші огляди просто пропускали. Серед них виявилися і представники рідкісного класу, так звані обертові радіотранзієнти, або ер ер те ес. Це такі дивні пульсари, які випромінюють імпульси нерегулярно, час від часу блимають і знову замовкають.
І вивчення цих нових слабких пульсарів щось дає?
Безумовно. Дослідження їхнього розподілу в галактиці виявилося, що вони не так сильно тяжіють до площини галактики, може дати ключ до розуміння їхньої природи, віку, або, хто зна, можливо, навіть стати тим самим непрямим доказом на користь екзотичних теорій, як от циклічний всесвіт, якщо вони виявляться тими самими реліктами.
І ще там згадується такий кумедний випадок. Студент, який проходив практику, аналізував ці дані, ну, просто щоб навчитися, і випадково натрапив на унікальний змінний радіооб'єкт, який виявився чимось зовсім новим. Ось так буває в науці.
Так, випадковості теж грають роль. Отже, давайте спробуємо підсумувати нашу сьогоднішню розмову, що базувалася на цьому інтерв'ю. Ми торкнулися масштабу Всесвіту, його таких темних і загадкових складових, поговорили про екстремальні об'єкти, пульсари, чорні діри і, звичайно, про вічне питання, чи самотні ми в космосі.
Так, якщо зібрати ключові висновки з матеріалу, то виходить приблизно так. Остаточний розмір Всесвіту невідомий, але та частина, яку ми бачимо, точно скінченна.
Угу.
Темна матерія та темна енергія – це поки що скоріше теоретичні конструкти, потрібні, щоб пояснити спостереження. Їхня справжня природа все ще велике питання.
Тобто не факт, що вони існують саме в такому вигляді.
Не факт. Існують альтернативні моделі, як той же циклічний всесвіт. Вони пропонують цікаві рішення для деяких загадок стандартної моделі, але їм критично бракує експериментальних доказів.
А пошуки SETI?
А пошуки SETI, схоже, зайшли в певну кризу. Бракує нових ідей, а старі методи надто дорогі й поки що безрезультатні.
Зате пульсари.
А от пульсари – це реальність, дивовижні природні лабораторії, надто точні годинники і, можливо, майбутні навігаційні маяки для далекого космосу.
Це все дуже добре ілюструє, як, власне, працює наука, правда? Є теорія, є спостереження, є інтерпретація і постійний пошук доказів, перевірка.
Саме так. І оця важливість експериментальної перевірки, на якій так наголошує астрофізик-практик в інтерв'ю. Теорії можуть бути дуже красивими, але останнє слово завжди за даними, за спостереженнями.
І на завершення, як завжди, залишимо нашим слухачам щось таке на подумати.
Так, от історія поглядів згаданого Шкловського від такого юнацького оптимізму і віри в безліч цивілізацій до висновку про нашу ймовірну самотність, зробленого суто на основі відсутності доказів, вона змушує замислитися, наскільки наше сильне бажання щось знайти, наприклад, позаземний розум, впливає на те, як ми шукаємо і що ми готові вважати доказом.
Хм, цікаве питання.
Чи повинні ми завжди слідувати лише сухим фактам, навіть якщо вони, ну, скажімо так, розчаровують наші очікування? Чи може вся справа в тому, що ми просто шукаємо не там або шукаємо не те, і справжнє відкриття чекає на нас у якійсь зовсім неочікуваній формі, про яку ми зараз навіть не здогадуємось?